У Харківській області триває підготовка населення до національного спротиву. Цим займається комунальна установа "Обласний центр підготовки населення до національного спротиву" Харківської обласної ради. Така підготовка проводиться і на території Красноградського району. Якщо ви хочете безкоштовно пройти курс базової загальновійськової підготовки, звертайтеся за телефоном 066 646 43 04.
Доброго дня, мене звати Наталія, і я проходила курс національного супротиву. Це було перший мій такий досвід. Мені дуже сподобалося, тому що дуже було надана доступна і гарна інформація, і я отримала для себе дуже гарні нові знання. Сьогодні ми були на стрільбищі, і я була перший раз, і я гарно виконала своє завдання, і я собою задоволена. Дякую.
Якщо ви хочете безкоштовно пройти курс базової загальновійськової підготовки, звертайтеся за телефоном 066 646 43 04.